24 лютого 2022 року я проходив свою службу в ВПС Отроїцькому, де ми зустріли ворога. З собою я взяв свою собачку Ельму. Були інтенсивні бої по лінії фронту, постійні обстріли. І в цей час Ельма вбігла. І я вже не сподівався її побачити, зустріти знову. Но після двох днів хлопці побачили в тепловізор рух, що бігла собачка, забігла в сусідню посадку. По-перше, спрацювала сигнальна ракета, після того стався вибух. Вже ніхто і не думав, що та собачка вижила. Після 20 хвилин хлопці знову по рації виходять і говорять, рух в нашу сторону. Передали, що це повернулася Ельма, було дуже сильні вибухи. Вона отримала психологічно сильну травму, її поведінка змінилася. Мною було прийнято рішення на евакуацію. І волонтери допомогли її вивести. Мені потрібно було перекваліфікуватися. На інші напрями я прийняв для себе рішення пройти курси бойового медика. поїхав на навчання в Республіку Польща і, повернувшись, вже виконував завдачі бойового медика на запорожському напряму в складі Медівак Кесів. Все буде добре, Незважаючи на зміну профілю. Ми продовжуємо зельмою займатися, тренуватися. Вона частинка мого життя. Ми сім'я.